Всім привіт! Мене звати Аліна, ви на моєму каналі rudikaaa, і це моя непостійна рубрика «Татишо». В цій рубриці ми розмовляємо про зірок, про їхні долі, про те, чим вони займалися до того, як вони стали відомими. І сьогодні я хотіла б з вами поділитися доброю історією про дівчину, яка хотіла стати популярною, займатися улюбленою справою і дуже впевнено до цього йшла. Сьогодні я вам розкажу про історію Аріани Гранде. Аріана якраз з перших зірок, за якими ми могли спостерігати з самого початку кар'єри, тому що її шлях насправді лежить в інтернеті, ми всі можемо його побачити. Аріана Гранде – це реально суперзірка світового масштабу, але до того, як стати такою Аріаною Гранде, яку ми знаємо, вона жила достатньо просте життя. Аріана Гранде Бутера народилася 26 червня 1993 року. І я обожнюю відео там, де вона на якомусь інтерв'ю сміється над своїм ім'ям і каже, що вона звучить як якась піца.
Ariana Grande Butera. Like, literally, that's my name. Like, I'm a pizza.
Вона народилась в родині Джоан Гранде і Едварда Бутери. Що цікаво, Аріана Гранде американка, але має італійське коріння. І саме тому її можна назвати італійсько-американською співачкою. Цей зв'язок вона отримала по материнській лінії, бо її бабуся та дідусь італійці. Насправді родина її була не такою вже і простою. Коли мати Аріани, Джоан, була на 8-му місяці вагітності, вона забрала всю свою родину з Нью-Йорка до Флориди, щоб там започаткувати компанію, яка займається морськими перевозками. І, власне, цією компанією вона займається до сьогодні. Батько Аріани Едвард Бутера заснував успішну компанію з графічного дизайну, яка називається B-Designs, і він також займається цією компанією до сьогодні. Взагалі, Аріана була більше близька зі своєю мамою і бабусею, аніж з батьком. Коли Аріані було всього 9 років, її батьки розлучилися, і це дуже сильно вплинуло на її стосунки з батьком. Довгий час вони майже не спілкувалися. Аріана мало про це розповідала, але іноді вона казала, що вона розуміє, що вона наполовину це її батько, і цей факт їй не подобався. Навіть в пісні Thank You Next вона співала, що одного дня вона піде до вівтаря, тримаючи за руки саме матір, і вона вдячна батькові, що вона виросла з драми, тобто його оця відсутність і їхнє розлучення з мамою зробило її сильнішою. Зараз вони спілкуються і підтримують зв'язок, він знову став повноцінною частиною її життя, не дивлячись на те, що було, і її образи. Тож, повертаючись до батьків і до того, чим вони займалися, можемо зрозуміти, що Аріана не була з тих родин, де всі крутяться десь в шоу-бізнесі, якісь там продюсери, і Аріану можна пропіхнути. Ні, вона була з достатньо заможної родини. Я не можу сказати, що вони бідували, зовсім ні, в них було все в порядку, але при цьому вони не були там ні музикантами, ні якимись акторами, які крутяться в тусовці. Тобто прості люди. Цікавий факт, нещодавно на шоу Джиммі Феллона Аріана розповідала, як вона в 4-річному віці дзвонила на Nickelodeon і просилася в них пройти співбесіду.
Hey, Universal Studios Orlando. And I said, hi, I Would like to audition to be on All That.
Тож ми можемо зрозуміти, що навіть те, що батьки Аріани не були там якимись творчими в плані музики або ще чогось, при цьому вона була дуже амбітною дитиною і бачила приблизно, чим вона хоче займатися вже в віці 4 років. Тож Аріана зростала у Флориді і потроху починала цікавитися музичним театром, тому що цим займався її старший зведений брат Френкі. І це, до речі, теж важлива особистість в житті Аріани, тому що він дуже творча людина. Вікіпедія про нього каже, що він американський танцюрист, актор, співак, продюсер, телеведучий і персонаж на YouTube. Тобто у Аріани було на кого дивитися, за ким спостерігати, і завдяки своєму брату вона також почала співати в музичному театрі. Її взяли співати в дитячий театр, і там вона грала головну роль у мюзиклі «Енні».
Sun will come out tomorrow. Bet your bottom dollar that.
Також потім вона грала в їх постановках «Чарівник країни Оз», і «Красуня і чудовисько», і у віці 8 років вона почала кататися на круїзному лайнері і співати разом з оркестром. Як ми можемо бачити, її співоча кар'єра, вона якби йшла вперед, хоча вона була ще зовсім маленька, але, судячи з усього, розуміла і знала, чого хоче, і найважливіше, що батьки її в цьому підтримували, тобто вони возили її куди треба, відпускали її куди треба і постійно підтримували її оце бажання займатися музикою. Її телевізійний дебют відбувся під час трансляції хокейного матчу Флорида Пантерс. Пантери Флориди! <laughs> І там вона заспівала гімн США.
Standing there gave proof.
В 13 років Аріана вже дуже серйозно почала замислюватися над своєю кар'єрою, почала більш професійно займатися вокалом. Тож що 13 років вона наповнилася силами, навчилася співати і поїхала в Лос-Анджелес для того, щоб випробувати своє щастя, свою долю на зустрічі з менеджерами. Вона до них прийшла і сказала: «Я хочу співати R&B, я хочу записати R&B альбом». На що менеджери їй сказали: це, звісно, все дуже добре, але хто буде слухати R&B альбом 14-річної дівчинки? І, в принципі, я з ними згодна. Тож вони її відсікли трошки, але Аріана Гранде не засмутилася і продовжувала шукати себе. І в 15 років її обрали серед тисячі дівчат для того, щоб виступати на Бродвей у виставі «13». Там вона, звісно, багато співала, аудиторія її ставала більше, більше людей дізнавалися про неї, про її талант, про її голос. І, звісно ж, на Бродвей приходили всякі продюсери, які вишукували своїм гострим оком якихось молодих талантів, яких можна забрати до себе, виростити і зробити суперзірками. І, власне, це сталося з Аріаною Гранде.
І ви не повірите, хто вийшов на Аріану Гранде. На неї вийшов Nickelodeon. Так, ті самі люди, до яких вона дзвонила в 4 роки і казала: "Я хочу у вас там зніматися". Ось вони помітили Аріану на Бродвей і запросили її поспілкуватися. Вони якраз шукали зірочку для свого майбутнього шоу. І Аріана ідеально підходила по всіх параметрах. В той момент у Дена Шнайдера, а це режисер, продюсер багатьох дитячих серіалів, не будемо зараз про його персону, того, що його звинувачують в багатьох поганих речах, але саме ця людина створила такі успішні серіали, як Джек і Джош, Зої 101 і мій улюблений в дитинстві, ну як в дитинстві, він вийшов, коли я була вже не дуже маленька, але iCarly. Тобто він створив багато дитячих серіалів, і, власне, в той момент, у 2010 році, він шукав акторів для своєї нової ідеї, свого нового шоу "Вікторія Переможниця". Серіал про підлітків, які ходять в школу мистецтв. Чимось це було схоже і на Хану Монтану, і на High School Musical. Тобто серіал, в якому треба багато співати і треба акторська гра. Аріана, супер, ми тебе беремо. Вона там багато співала, розвивалася, її помічали, вона ставала улюбленицею підлітків.
Shading on the sunshine. Ooh.
Далі був серіал iCarly, де вона теж знімалася, і Сем і Кет, де її персонаж Кет Валентайн був теж одним з основних. І все це приносило їй неабияку популярність серед підлітків. Була тільки одна така, не те щоб проблема, але це факт. Для того, щоб зніматися в цих серіалах, їй реально довелося змінити себе. По-перше, вона пофарбувала волосся, ну, з ким не буває, всі фарбують волосся. Але в серіалі вона грала таку роль такої дурної паняночки, яка не вдупляє, що вона робить, з таким писклявим голосом, ну, тобто такий дуже стереотипний персонаж дурнушки.
My gum fell out of my mouth. Hey gum, where'd you go?
І він за нею закріпився. Всі її так і сприймали. Тобто її персонаж став нею.
I really wanted to do music, but I couldn't wait. So I was like stuck in this weird world where like I'm Cat, but I'm me.
Протягом того часу, коли Аріана знімалася в цих серіалах, вона також вела свій YouTube канал, де вона записувала кавери на різних артистів. Ну і співала вона, звісно, неймовірно гарно, як Аріана Гранде, вона завжди співала дуже круто.
And chase after girls.
І от в якийсь момент вона виклала кавер на Мараю Керрі, пісня Emotions. Я не знаю, якщо ви чули її, не чули, послухайте, це дуже складна пісня, і <laughs> Микита сидить за камерою. You got me feeling emotions. Ну, коротше, це дуже класна пісня, складна.
Baby, feel so.
І от завдяки цьому каверу її помітив генеральний директор компанії Republic Records Монте Ліпмен. І він підписав з нею контракт, коли їй було всього 17 років. Тож, коли контракт Аріани і Nickelodeon закінчився, вона мала можливість і мала базу таку, на якій вона могла будувати свій новий образ. І вона дуже старалася відійти від того образу, де вона така вся солодка, дурненька дівчинка, і вона хотіла вже позиціонувати себе більш дорослою. І, звісно, вона хотіла записувати R&B альбоми, як вона і хотіла там з 13 років. 3 роки вона працювала над своїм альбомом Yours Truly, своїм першим альбомом. І працювала вона не дарма, тому що він дебютував з першої сходинки чарту Billboard 200. І я хочу нагадати, що Аріана, вона ж росла. Що було добре для неї, я вважаю, це те, що фанбаза, яка спостерігала за нею, росла разом з нею. Тобто, в принципі, да, ми знали Кейт Валентайн, яка така, <laughs> ну, вона смішна, вона прикольна, але це Кейт Валентайн. Але ми також росли, зростали і бачили, як вона змінюється. І це був плюс, що її старі фанати були дуже їй віддані, тому що вони її дуже сильно любили, і саме це, в принципі, привело її дебютний альбом на першу сходинку. Дуже скоро альбом потрапив в топ-10 на міжнародному рівні, а на American Music Awards вона навіть отримала титул найкращого нового артиста року. Аріана не стояла на місці і дуже швидко взялася за роботу над новим альбомом. Якраз в альбомі My Everything, який був наступним після Yours Truly, Yours Truly, <laughs> трулілі. Саме в цьому альбомі вона набрала своє більш доросле звучання, і там були такі пісні, як Problem, Break Free, Love Me Harder, One Last Time. І всі ці пісні підкорили чарт Billboard. І саме в 2014 році вийшла легендарна пісня Bang Bang. Ця пісня записана в колаборації з Нікі Мінаж і Джесі Джей. І ця пісня стала мега популярною. І, до речі, з Нікі Мінаж Аріана Гранде дружить і досі. Загалом ця пісня набрала купу прослуховувань і 1,8 мільйонів переглядів на Ютубі. Вона принесла іще більшу впізнаваність, міжнародну впізнаваність. Всі слухали цю пісню, реально вона була дуже крута. І в цій пісні, в цьому кліпі Аріана знову показувала, що вона доросла. Вона не дитина, вона не Кет Валентайн.
No, I don't need to hear you talk the talk. Just come and show me what your mama gave.
І також саме в 2014 році Аріана отримала свою першу номінацію на Греммі. Ще вона поспівала для Барака Обами в Білому домі
Mr. President, Mrs. Obama, what's up? How are you? Good to see you.
і виграла нагороду People's Choice Awards. Ну, коротше, жила своє найкраще життя, дуже стрімко розвивалася. І ці роки були роками того, як вона набиралася соку, набиралася цієї популярності. Вже на початку 2015 року Аріана поїхала в світове турне. І я нагадаю, що це ще задалеко до хітів таких як Thank You Next і Seven Rings, 4 роки до них. Тобто вже в цей момент вона була зіркою світового масштабу.
У березні 2016 року виходить сингл Dangerous Woman, і далі виходить альбом Dangerous Woman, який теж розриває чарти. За цей альбом вона була номінована на Гремі. І от іде час, вона з цим альбомом їде знову в турне. 22 березня 2017 року вона приїжджає в місто Манчестер в Англії, і цей день перевертає життя Аріани і людей, які були на цьому концерті, з ніг на голову. Тому що після того, як концерт закінчився о 22:30, терорист-смертник підірвав себе у фоє, там, де люди якраз йшли на вихід з концерту. 22 людини померли та приблизно 800 людей отримали поранення. І це було дуже велике потрясіння для Аріани. Вона одразу відмінила решту свого туру і поїхала додому у Флориду для того, щоб пережити усю цю трагедію, тому що це було просто неможливо описати, це було дуже страшно. І вона навіть відчувала, що вона більше не буде і не хоче співати, вона вже не хоче займатися музикою, не хоче не мати нічого спільного з цим.
I can't. I was like, I'm not putting those costumes on again. I can't sing those songs again.
You were done.
I was like, I can't. I was like, I love y'all. I can't.
І було дуже важко це переживати, але завдяки підтримці фанатів вона вирішила продовжувати, і вже за тиждень вона поїхала знову в Манчестер для того, щоб зробити концерт під назвою One Love in Manchester, де вона збирала гроші для постраждалих під час теракту. Окрім неї, на цьому концерті виступали Джастін Бібер, Кеті Перрі, Black Eyed Peas, Coldplay, Майлі Сайрус і багато-багато інших зірок. І разом з цими зірками вони зібрали 2 мільйони 350 тисяч фунтів для допомоги постраждалим, які вони передали в Червоний Хрест. І також Червоний Хрест сказав, що вони зібрали загалом близько 17 мільйонів фунтів. Вона переживала цю трагедію дуже складно і повернулася лише в квітні 2018 року з синглом No Tears Left to Cry. Ця пісня і кліп до цієї пісні були такою собі рефлексією про все, що сталося, і як вона це переживала. Далі був сингл God is a Woman, і кліп на нього — це щось нереальне, тому що там дуже багато відсилок до культових творів мистецтв. І взагалі це нам нагадує про те, що Аріана насправді бореться за права жінок і також підтримує ЛГБТ-спільноту, і взагалі має свою думку по багатьом питанням і не забуває про неї сказати. І цей кліп – це така підтримка прав жінок. Далі був альбом Sweetener, напевно так, і він був випущений 13 серпня 2018 року, і він же стартував з першого місця в чарті Billboard 200. І, власне, цей альбом приніс їй першу статуетку Греммі в номінації «Найкращий поп-альбом». І також в цьому альбомі був трек під назвою Better Off. І цей трек було присвячено її колишньому Маку Міллеру. Він мав дуже серйозну наркозалежність, і коли вони з Аріаною розставалися, вона навіть казала, що їхні стосунки були в чомусь аб'юзивними. І от, в принципі, На цьому моменті я б хотіла вам взагалі розказати про стосунки Аріани Гранде і Мака Міллера, тому що це була дуже важлива людина в її житті. Вони почали зустрічатися в 2016 році, а розійшлися в 2018-му. Але познайомилися вони ще в 2012-му, коли записували разом з ним колаборацію. Це була пісня The Way, і це була пісня з її першого альбому Yours Truly. Тоді вони ще записали кліп, де вони так миленько там щось обіймаються ля-ля-ля, тому що пісня про кохання, в кінці вони навіть поцілувалися, і люди вже тоді казали, що вони, можливо, зустрічаються, але вони не зустрічалися, але були дуже-дуже добрими друзями. У Мака Міллера були серйозні наркотичні залежності. Він цього контролювати абсолютно точно не міг, але у 2016 році, коли вони з Аріаною Гранде почали зустрічатися, він зав'язав з наркотиками, став нормально себе вести, і було видно, що Аріана Гранде підтримує його і підтримує його моральний, психічний стан, але вона, на жаль, не могла робити цього постійно. Їхні стосунки були дуже публічними, і саме Мак Міллер дуже сильно підтримував Аріану. Коли сталася оця трагедія в Манчестері, саме він був поруч і підтримував її, навіть відміняв деякі свої концерти, вони записували пісні один про одного. Ну і загалом вони були дуже публічною парою і вважалися, знаєте, такими soulmates, тобто вони прям були прикладом оцих стосунків, тому що, вважай, Аріана, вона, як, я не знаю, там якась неземна принцеса, витягнула його з його найвеличезнішої кризи, з наркотичної залежності. І от, коли вони розійшлися, Мак Міллер знову почав приймати наркотики, і багато людей казали, що Аріана саме винна в тому, що він їх приймає. Але кожного разу, коли Аріану звинувачили в тому, що він вживає наркотики, вона казала, що він дорослий чоловік, який може сам вирішити і може сам зрозуміти, чи він повинен це робити, чи ні. Вона не його матуся, вона не несе за нього відповідальність, і це абсолютно точно так. І також в цьому альбомі Sweetener була пісня, яка була присвячена її нинішньому тоді хлопцю Піту Девідсону. І да, це той самий хлопець, якого ми знаємо зараз як колишнього Кім Кардашян, тоді він був хлопцем Аріани Гранде. І їхні стосунки розвивалися дуже швидко і десь там на перетині зі стосунками з Маком Міллером, тобто там все було приблизно одночасно, і з Пітом Девідсоном вони дуже швидко заручилися. І ми, в принципі, можемо тільки здогадуватися, як реагував на це Мак Міллер. Тож там вся така ситуація, знаєте, була... Блін, як це тупо зараз прозвучить, неоднозначно. Тобто нещодавно вона зустрічалася з Маком, але вже дуже досить скоро з Пітом, і вони заручилися, і ля-ля-ля. Але 7 вересня 2018 року Мак Міллер помер в своєму домі в Лос-Анджелесі від передозування. І для Аріани це дійсно став величезний удар і нереальне потрясіння, тому що вони з Маком Міллером, хоч би там як не було, були друзями, були дуже близькими один одному людьми.
І він помер через передозування. Тобто, коли вони зустрічалися, він наркотики не вживав. Але коли вони розійшлися, дуже швидко він помер від передозування. І, звісно, в багато чому, окрім того, що суспільство звинувачило її, що вона не допомогла йому, вона, я думаю, так само відчувала, що вона могла щось змінити. І, власне, коли він помер, вона написала отакий пост в Інстаграм. «Я обожнювала тебе з першого дня нашої зустрічі, коли мені було 19, і я завжди буду. Я не можу повірити, що ти більше не тут. Я правда не можу зрозуміти цього. Ми говорили про це багато разів. Я така зла, я така засмучена, я не знаю, що робити. Ти був моїм найдорожчим другом, так довго, не дивлячись ні на що. Мені так шкода, що я не могла допомогти тобі забрати твою біль. Я правда хотіла б. Найдобріша, наймиліша душа з демонами, яких ти ніколи не заслуговував. Я сподіваюся, з тобою тепер все добре». Невдовзі після цього Аріана і Піт Девідсон розірвали свої заручини, розійшлися, і Аріана залишилася на самоті зі всіма своїми думками. В листопаді 18-го року вона випускає свій приголомшливо дуже крутий трек Thank You Next. Загалом та пісня, я не можу сказати, що вона була прям переродженням Аріани Гранде, але вона була дуже про неї. Тобто вона була не про когось, вона була саме про неї, тому що нарешті вона знайшла людину, яка може її підтримувати. І ця людина – це вона сама. І навіть я пам'ятаю, коли вийшла пісня, там була строчка «Cause I met someone else, we having better discussion. I know that I say I move on too fast, but this one got last, 'cause her name is Ari, and I'm so good with that». Ну, коротше, там була строчка, то, що вона когось зустріла, і цього когось звуть Арі. І всі думали, хто ж цей Арі? Але Арі, це вона, Аріана, вона зустріла себе, і нарешті ця людина, яка може її підтримувати, це вона сама. Менш ніж за півроку вона випустила цілий альбом Thank You Next, і її відзначили восковою фігурою в музеї Мадам Тюссо, де зробили фігуру в цьому легендарному худі, ботфорти, чокер і високий хвіст. В той момент вона багато працювала, навіть прийняла участь в запису треку до ребуту Ангелів Чарлі Don't Call Me Angel. Займалася справами, хлопців в неї не було, вона розвивала свою музичну кар'єру, і вже в той момент, звісно, всі сприймали її як Аріану Гранде, не як Кет Валентайн, уже про це все забули, тому що вона показала себе, хто вона є, своє звучання і що таке Аріана Гранде. І от прийшов 2020 рік. Як ви всі пам'ятаєте, коронавірус, локдаун, і Аріана Гранде теж сиділа на карантині, як і всі ми, і вона не втрачала час, тому що на карантині вона записала декілька класних колаборацій. Одна з них це була колаба з Леді Гагою «Rain on Me». До речі, за цю пісню вони отримали Гремі в номінації «Кращий поп-дует».
І також колаборація з Джастіном Бібером піснею Stuck With You. І у кліпі на цю пісню ми несподівано побачили, що у Аріани Гранде є хлопець. Класно, звісно, вони так поставили кадри, що ми просто побачили, що він дуже високий, голова його не влізла. Нам стало зрозуміло, що локдаун Аріана проводить не сама. Трошки про стосунки Далтона і Аріани, а це її чоловік, власне, зараз. Вони почали зустрічатися в січні 2020 року. Він не якась там зірочка, він ріелтор для селебріті, і, в принципі, це все, що треба про нього знати. Аріана не хотіла, щоб ці стосунки були публічними, тому що вона вже наїлася цього сповна. Піт Девідсон останні стосунки, це було занадто публічно, і вона не хотіла, щоб хтось знав про них з Далтоном, їй дуже влаштовував той факт, що він не популярний. Але оскільки Аріана Гранде дуже популярна, приховувати їй не дуже виходило. Тому що вже в лютому 2020 року TMZ написали: "Ой, ми бачили, Аріана Гранде з кимось зажималася в ресторані, але ми не знаємо, хто це". Але ж прикол в тому, що він не популярний, вони не можуть знати, хто це, шах і мат. Так можна залишати свої стосунки в якомусь секреті, коли людина поруч з тобою не популярна. І, в принципі, це сталося з Аріаною Гранде. Всі побачили, що хтось є, ну, типа, всі такі: фіг його знає, хто це. І от, власне, заява про те, що Аріана і Далтон зустрічаються, були в кліпі Stuck With You, де у нього була обрізана голова, і далі вже вона виставляла з ним селфіки, ми їх побачили, і в грудні 2020 року вони анонсували те, що вони заручені. Вони так само тримали всі свої стосунки приватними, і в 2021 році ми дізналися, що вони одружилися в дуже тихій сімейній атмосфері. На їхньому весіллі було не більше 20 людей, і це все було дуже тихо, вдома, по-сімейному, і, в принципі, це абсолютно логічно. В жовтні 2020 року вона випустила альбом Positions, це наразі її останній альбом. В ньому були дуже ніжні і одночасно дуже пристрасні пісні. Якщо ви побачите по назвах, ви зрозумієте, що там було про все. І зрозуміло, що цей альбом вона писала про них. І це дуже класно, що Аріана нарешті, окрім того, що вона знайшла себе, вона знайшла своє кохання, і я рада за неї. У 2021 році вона випускала лінійку косметики, яка називається REM, така вся космічна. Також вона записала саундтрек до фільму на Netflix Don't Look Up, якщо не дивилися, подивіться, хоча, мені здається, вже всі подивилися. І вона була суддєю на 21-му сезоні шоу «Голос». В принципі, це вся історія Аріани Гранде, яка все ще розвивається, все ще відбувається. Але от така от історія про те, як вона стала зірочкою. Ще хотілося б просто накидати вам рандомних цікавих фактів про Аріану, для того, щоб ви могли скласти її образ для себе. Наприклад, це те, що Аріана Гранде веган. Також в неї є 9 собак, і всі ці 9 собак вона взяла з притулку. Її вокальним кумиром завжди була Марая Керрі і Уітні Х'юстон, а в своєму образі вона намагалася наслідувати Одрі Хепберн, але коли вона стала старшою, вона зрозуміла, що їй цей образ більше не підходить, і сконструювала свій власний. Також хотілося б сказати, що Аріану Гранде дуже часто звинувачують в Блекфішингу і ейженфішингу. Не могла про це не сказати, тому що люди часто помічають, що Аріана раніше і з тим, як йшла її кар'єра, дуже часто змінювала колір свого тіла. Я навіть не знаю, як це сказати. Ну, коротше, якщо подивитися на фотографії Аріани там 2010, а потім 15, можна зрозуміти, що колір її тіла трошечки інший. І що я можу сказати, людина бавилася з автозагаром, ну, з ким не буває. Але її звинувачують в блекфішингу, в тому, що вона, окрім того, що намагалася виглядати більш темною, вона намагалася розмовляти з акцентом. Так, просто я не можу описати і сказати, як називається цей акцент. Ну, коротше, вона намагалася робити вигляд, що вона з іншої культури, тобто вона займалася культурною апропріацією. І зараз її звинувачують вже не в блекфішингу, а в ейженфішингу, тому що вона тепер виглядає як азіатка. Вона робить оцей макіяж, такі стрілочки, і вона, типу, дуже вибіляє обличчя, і тому вона схожа на азіатку. Але, якщо чесно, що з блекфішингом, що з ейженфішингом, з одного боку, це культурна апропріація може бути, з іншого боку, якщо ми подивимося, це були тренди. Як і зараз з цими стрілками, якщо ви побачите дівчат в інстаграмі, дуже часто, та я сама собі такі малюю, це не, ну, це макіяж. Я не знаю, може хтось мені зможе пояснити, чим це відрізняється, просто зробити макіяж, а що буде називатися Asian fishing, але і ще деякі люди, які працювали з Аріаною Гранде, кажуть, що вона груба, що вона не дуже професійна і що вона може сказати щось не так, може відноситися до своєї роботи не дуже професійно, але знову ж таки, я це чула в відео блогерів, я це не чула від людей. Ну, коротше, не можу сказати, що це так або не так, просто не могла про це не сказати, будете знати для... Ну, просто так. В принципі, отака цікава історія зірочки Аріани Гранде, яка з маленької дівчини, яка хотіла в 4 роки на Nickelodeon пройти співбесіду, перетворилася на величезну зірку, яку знають по всьому світу, всесвіту, хотіла сказати. Алло, Марс, ви чули Аріану Гранде? Тож на цьому моє відео закінчилося, можливо, я чогось не сказала, таке може бути. Якщо ви фанат Аріани Гранде і знаєте ще якісь цікаві факти, обов'язково приходьте в коментарі, давайте з вами поспілкуємось, розкажіть щось цікаве, я буду тільки рада. Взагалі, скажіть, чи сподобалось вам це відео, чи любите ви Аріашку, тому що я дуже люблю і як вокалістка, і як просто слухач, вона мені дуже сильно подобається. Не забуваємо донатити гроші на Збройні Сили України, фонд «Повернись живим», фонд Сергія Притули, фонд UA Animals і будь-який інший фонд, який ви для себе оберете. І також, якщо ви хочете подякувати мені за це відео і підтримати мій канал, можете закинути мені грошенятка на картку, вона буде в описі до цього відео. Дуже вам вдячна за перегляд. Побачимось в наступному відео. І зараз я вам покажу котиків. Дякую. Аж підскакую. Так, маосенька, солодка жопка така, хорошенька. Лататі, лататі.
Маосінька, дякую вам за перегляд. Next one, please. А це Сісілечка. Її видно? Вона теж вам дякує за перегляд. Вона щось бігала, пригала. Якась нервована кицюшка. Що це? Що це? Я знаю, що там. Вона шукала Маосю, і вона його знайшла, бо він лежить на підвіконні. Зараз буде батл. Буде батл. Дякуємо вам за перегляд. Побачимось в наступному відео. Bye-bye!